Сюди.
То есть просто пантенол.
Тут не треба нічого противоопікове такого сильного мазь, тим паче мазь на таку велику область.
Мгм.
Ну, це не дуже.
А біпантен можна чи пантенол, тільки піна і піна.
Краще пантенол, піна, спрей, тому що бепантен це також прям щось таке серйозне використовувати.
Мгм.
Але все одно підпікання буде, тому буде хотітись трошечки його приглушити. Як відчуття?
Ну, нормально.
Не дуже.
Робіть.
1, 2, 3. Як вам краще рахувати, не рахувати?
Та ні, можете собі робити все.
Добре. Дуже яркий, тому ви можете навіть його простежувати через окуляри.
Угу.
Але вже він ніякої загрози для ваших очей не несе, тому що ви на нього не дивитесь прямим зором.